Психологічне та фізичне розвантаження, можливість наживо поспілкуватися із однолітками і з користю провести час, поки батьки зайняті своїми справами, а також робити усе це у безпечному місці. Так коротко можна описати простори, дружні до дитини, що відкриваються на базі міських закладів освіти. Один такий працює на базі п'ятдесят восьмої гімназії, що у Саксаганському районі. Усі заняття проводять відповідно до актуальних потреб, роблять їх цікавими та позитивними. Відвідати їх можна у вівторок, середу та четвер. А щосуботи тут будуть раді бачити дітей дошкільного віку. Заняття тривають по дві години.
У нас є тренер, він кваліфікований тренер, це наша пані Юлія, яка пройшла курси і зустрічає тут діточок від трьох до сімнадцяти років. На сьогоднішній день у нас вже пройшло таких більше п'ятдесяти зустрічей, і це майже триста учнів тут було у нас. Це не наша тільки гімназія, це діти за запитом. Є у нас гаряча лінія міська, яка отримує запити, щоб дітки прийшли до нас.
До створення цього дружнього до дитини простору долучилися громадські організації: Центр реабілітації та відновлення, Світ у барвах, фонди «Посмішка ю ей», «Захід Шанс», а також швейцарський Тер де Гом в Україні. Про комфорт перебування підопічних подбали й органи місцевого самоврядування. У гімназії обладнали укриття на двісті осіб, провели поточний ремонт приміщень, подбали про комунікації.
Відкрили новий, це вже двадцять дев'ятий в нашому місті. Це простір дружній для дитини називається. Ми творчі простори відкриваємо, діджитал-центри зараз. Тут працюють, до речі, спеціальні соціальні педагоги, фахові психологи. Тут можна залишити дитину для батьків не лише з цієї школи, а із інших школ чи мешканці, які живуть навкруги, і криворіжці, і В П О. Будь ласка, приходьте, тут дуже добре, дуже затишно. А ми повинні зробити все, щоб діти жили якомога більш нормальним життям.
У межах проєкту благодійний фонд «Посмішка ю ей» надав обладнання та методологічні матеріали для проведення позакласних занять, спортивних та розвивальних ігор, тренінгів тощо. Кабінет обладнали мультимедійним проєктором, екраном, портативною колонкою, ноутбуком для педагога-організатора, кріслами, мішками, меблями, матом татамі тощо. Зазначимо, цей простір став другим з одинадцяти запланованих. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.